Привіт, друзі! Ви дивитеся канал Frankivsky Spiningist. І сьогодні ми рибалимо форель в класних місцях на карпатських річках Івано-Франківщини. Перша форелька сьогодні. От ще одна форелька. Сьогодні ми зовсім кардинально поміняли стратегію і тактику на рахунок ловлі і снасті нашої сьогоднішньої. Минулий раз ми ловили шнуром тонесеньким з використанням флюрокарбона. Сьогодні я взяв іншу ультралайтовішу катушку, 2000 і оснастив її 0,12 лескою фірми Toray. І набагато більше сьогодні результативних виважувань. Так що є сенс використовувати леску, а не шнур. На лесочці. Забув взяти ці. А гарно лесочка відпрацьовує. От. Фурелечка.
Гарнюня. Зараз ми її відпустимо. Є. А, от відпрацювала бльосінка Пантер Мартінчик. Чик. Опа. Серега, дякую за тюнінг. Супагуд працює. Опа. Працює все гарно. Опа, є.
Ну, краще працює не ПРС.
Пантер Мартін працює? Я нічого не казав.
Що тут говорив?
Охо-хо-хо-хо. Ой. Я тобі казав придбати парочку перевірених
Я не казав.
пантерчиків. Казав. Зверніть увагу, любі риболови, друзі. Отаку от форельку ловлять. Бачите? На такий от грубий, не знаю, леска, флюрокарбон, поводок. Гачок в неї застряв прям там в горлі. І такий гачок, що просто жесть. Не знаю, як достати. Спробую їй полегшити страждання таким чином. Як її через зябра. Боже, бідна. Худенька взагалі. Що ж, випустимо, а там може виживе.
Що? Батон? Це теж вже, Саньочок. Ну, це торч.
Гарно виглядає.
Це зацепчик. Най, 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 най. Най, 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 най. Ой. Риба. Іване, що то було? Де? То була риба. Ага.
Вверх рукою, вниз ногами.
Добре. 40 секунд, 45 секунд безполезного відео. Я тільки що записав. Некорисного нікому.
Ну ти потім.
Потім ти скажеш: Олег, а чого ти нічого не говориш, коли ловиш?
Ну, я не так скажу. Я скажу, чому ти не хочеш не спостерігачам, а глядачам розповісти якісь певні свої там секрети майстерності. На що, куди, як. Люди дивляться і думають, коли цей чудовий майстер спінінга відкриє хоча б два або три якихось секретика, щоб ми теж досягли певного саторі.
О, thank you. Бачите, який я великий володар Всесвіту. <laughs>
Ну я так не казав, я казав <laughs> всього лиш майстер спінінгу.
Лісова пожежка. Майстер, навіть не дуже майстер. Сьогодні не дуже вдала рибалка в плані приманок, тому що обірвана АРС-ка,
Цвай. Мега уловиста, мега.
мега уловиста, новенька, вчора купив, і сьогодні вона кудись полетіла, незрозуміло чого і куди, поки я задивився на якихось двох суперриболовів, які ходили під кожен камінчик, клали якусь свою приманочку.
В вигляді якоїсь чупакабри.
<laughs> Так. Потім одна гарна блешня, яка називається як? Пантер Мартін з новими сережкиними гачками, гамакацевськими.
Це не просто вже блешня, це вже був тюнінг.
Тюнінг блешні
Тюнінг. Яка сьогодні теж показувала чудеса. Чудеса абсолютно серйозно.
полетіла.
Результативності. О.
Так, полетіла в хащі отих гір. Ну і одну я просто обірвав. По-тупому потягнув і обірвав. Отак, в мене мінуси сьогодні. Але є і плюси. Тому що, друзі, ми з Сашком класно половили і провели ранковий час. Не лежачи під гарною ковдрою, теплесенькою, біля, обнімаючись з подушкою, а в приємній класній компанії траутів, траутистів, які гарно клювали нам, радували нас своїми виходами, покльовками.
Вау.
Саша злапав один батон,
І я отримав неймовірне задоволення.
який поплив
Назад.
назад в рідну домівочку, щоб порадувати в слідчий раз. Саша знає, де він.
Щоб швидко там замутити якийсь секс.
<laughs>
Бистро замутити секс, знайти собі там тьолочку або пацика, я не знаю, хто це був. І скоренько там родити 500 або 700 маленьких траутів.
Ще
Щоб було на потім.
на потім.
На потім, щоб було.
Але ті три Гандіка.
<laughs> І звідти.
Ті звідти.
Ну вони не бачили. Вони не бачили, де був пійманий чудовий той екземпляр. Ми його скоренько сховали, прочитали йому мантру, і він тепер захищений.
Так от, товариші, презервативи
А ті.
сексуальні. Якщо ловите на що кого там, коника, мушку, та, і такі от, щоб не траплялися такі штуки, які я сьогодні злапав, бідна форелька, в неї там в шлунку той гачок якогось там третього чи четвертого розміру застряг.
Ну, на всяке там таке якесь. Ага. Флюр такий, як сірник, товщиною торчить з рота.
<laughs> То таке леска клінське. <laughs> Так що, шановні презервативи, поводьтеся гуманно. Ловите рибу, відпускайте. Ну все, всім па. Це була настанова від франківського спінінгіста. Дивіться наш канал.
Пальці вгору.
Пальці вгору тільки. І підписуйтесь на наші супер відео. Все, всім мир.